Україна – це Шевченко. Шевченко – це Україна.
Тарас Григорович Шевченко, «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучи, дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає, донька вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Все затихло, тільки дівчата та соловейко не затихли.
Учениця третього класу. Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Сонце заходить, гори чорніють». Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину. В темний садочок, на Україну, лину, ялину, думу гадаю. І ніби серце одпочиває, чорніє поле, і гай, і гори. На синє небо виходить зоря.
Квак Степан, учень третього класу, «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, ідучи, співаючи, дівчата йдуть, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, донька вечерю подає, а мати хоче научити, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затихли.
Чикаш Домініка Ярославівна, учениця третього класу. Тарас Григорович Шевченко, поема «Княжна». Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, де лани широкополі, і Дніпро, і кручі. Було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. І тоді я і лани, і гори, все покину, і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю.
Тарас Григорович Шевченко, «Сонце гріє, вітер
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне вербою червону калину, на калині одиноке гніздечко гортає, а де дівся соловейко, не питай, не знаю.
Учень третього класу. Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Реве та стогне Дніп широкий». Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, сичі в гаю перекрикались, та ясен раз у раз.